Сьогодні на прикладі чотирьох повербанків, раз, два, три, чотири, які підтримують швидку зарядку по Power Delivery двадцять два з половиною вата, всі ці чотири повербанка підтримують вісімнадцять або двадцять два вата. Тест цього повербанку ви можете бачити багато де на Ютубі. Це повербанк Vinga, це відомий повербанк, який отримав нагороду за найкращий дизайн. Тут ви бачите всі його характеристики, можете натиснути на паузу і переглянути собі додатково. Так само показую по цьому повербанку. Сподіваюсь, було видно. Якщо не видно, нічого страшного. Скажу вам на словах, Power Delivery, Quick Charge, тут взагалі всі протоколи. От в цьому повербанку присутні всі сучасні протоколи, крім SuperVOOC. І тут у нас класичний повербанк Xiaomi третьої генерації. Звернемо увагу на маркування. Маркування моделі P B двадцять двадцять два Z M. Це принципово. P B двадцять двадцять два Z M. Також ми бачимо всі характеристики, можемо натиснути на паузу і подивитися. Так, що у нас тут? Чотири повербанки. Телефон Xiaomi. Ну, в даному випадку Poco, ми можемо над цим не заморочуватися. Це, це Poco, воно й в Африці Xiaomi. Що в нас тут? Стандартний зарядний тестер по шнурку Type-C. Що ми бачимо? Вимикаємо дисплей, бачимо по шнурочку перший тестований повербанк Vinga. Дивимося уважно. дев'ять вольт, шість ампер. Так, зарядка телефона. Стій. Так, повернись, будь ласка. О, сорок, п'ятдесят один відсоток. Тобто є куди заряджатися. Запускаємо, значить, бачимо, тут шість ват. Можливо, якийсь протокол у нас не спрацював. Виключаємо. Включаємо повторно. Це, в принципі, будь-який середній бюджетний повербанк. Чекаємо пару хвилин. Ну, щодо пару хвилин я, звісно, переборщив. Пару хвилин ми чекати не будемо. Ми будемо чекати приблизно секунд тридцять. Може там сорок секунд. Давайте подивимося по таймеру. Ну, на випадок, щоб телефон і зарядка могли порозумітися з однаковими протоколами. Так, що в нас тут? Екран включений. Музика грає. Телефон заряджається. Маємо п'ять ват. Виключили. Оп! Був випадковий Пік в десять ватт. Добре, давайте ще раз. Вимкнено. Давайте включаємо. Так, повербанк повністю заряджений. Швидке заряджання. сім ватт! шість ватт — це швидке заряджання при дев'яти вольтах нуль цілих шість десятих ампера. Це Poco X. Ні, Poco якийсь там. Який це Poco, до речі, давайте подивимося, який це Poco. А то я вже, блін, забув. Чому я не рекомендую купувати кито-, китайські покофони? Про телефон. Так, Poco ем шість Pro. Це абсолютно свіжа моделька, треба буде оновити прошивочку якось на днях. Так, значить, що у нас далі по таймеру? Ми вже хвилину чекаємо. Як ми бачимо, дев'ять з копійками, навіть півтори, нічого не помінялось. Переходимо до модного повербанку, який отримав нагороду по дизайну, має купу класних протоколів, також підтримує до двадцяти ватт і на зарядку, і вісімнадцять на розрядку. Так, сорі, в мене всього дві руки. Скажете, як відростити третю, я не проти. Так, що ми маємо? Повербанк заряджений. Індикація якби швидкої якоїсь там зарядки. Так, чесно, не знаю, що це зелена крапка становить. Дивимося далі. вісім і шість вата! Вау! вісім ватт. Що нам про це скаже телефон? Так, п'ятдесят два відсотка. Давайте ще раз. п'ять шість ватт. What the fuck? Виключили телефон. Ідемо сюди ще раз. Виключено. Ще раз вмикаємо. Оп! Так, що чотири вольта, один і три. Як чотири вольта? Швидке заряджання на телефоні. Вау! Пішло! вісім з половиною ватт! Шалений результат. Це шалений просто результат. Так, ідемо далі. Я думаю, що не варто чекати ще хвилину. А ну давайте спробуємо. Він там щось пробує робити. А от шість ватт, сім. Він там щось пробує тестувати. Давайте цю штуку перезапустимо. Обнулим час. Вау! У нас вдалося п'ятнадцять ватт. Так, поки що переможцем у нас є на даному етапі сімнадцять ватт. Продовжує рости.
вісімнадцять! Вау! Значить, що ми маємо? Повербанк Vinga, вибачайте на слові, не підходить для телефонів Poco. Все, на кінець-то вісімнадцять ват. Для цього повербанка це рекорд. Давайте ще раз спробуємо Вінгу. Ну не може ж бути все так погано. Це ж хороший український бренд. Цьому було потрібно приблизно тридцять секунд, щоб зрозуміти, який протокол. Так, зарядочка пішла. шість ват. Так, я знаю, що на фоні звучить російська музика, але прошу помітити, що це український виконавець. Це український виконавець, тому ми не будемо на цьому акцентуватися. Я слухаю тільки українських виконавців в українськомовному Ютубі. Ми відволіклись, але це була пауза для того, щоб зрозуміти, що в нас тут є шість ват від повербанку Vinga. Ми побачили, що цей шнурок з цим тестером здатний від цього повербанка отримувати, передавати вісімнадцять ват по цьому протоколу. Тобто проблема не в шнурку і не в тестері. Тому що цей повербанк вирвався в лідери. Ще один повербанк TITANUM. Оп! Швидке заряджання стартувало. Так, чекаємо, що ми бачимо? сім ват! вісім! Продовжує рости. вісім і шість. Шалено, шалено, просто шалено крутий. Так, повербанк індукує, що він дає швидку зарядку. У нас відбувається оце от індикація швидкої зарядки. Відбувався якийсь провал невеличкий. Оп, знов провал. Що це був за провал? Чомусь до двох ват, нуль цілих три десятих вата. Що це було? Знов два вата. два вата? Я не зрозумів, що, що із цих двох пристроїв неякісне? Повербанк TITANUM чи телефон Poco? Інтрига! Інтрига. Я підкажу вам по секрету, що обидва це <clears throat> неякісні девайси. чотири вата. Давайте спробуємо на референсному, який давав нам вісімнадцять ват. Ще раз. Так, зарядочка пішла. Стартували. вісім. Зараз буде. Все, вже є вісім.
Дивимось далі. Знов якесь падіння. чотири вольта. Що за фігня? Що за фігня? Яке Poco показує фігню? Що це за фігня? Здесь и прямо сейчас? О! Стригерилось! Тобто це були провали і спроби телефона запитати в повербанка нормальну потужність. Ми побачили сімнадцять ватт, вісімнадцять. Ну, з копійками. вісімнадцять з копійками — це похибка, тому що цей повербанк. Дивимося ще раз, що він може. Output. U S B Type-C Power Delivery дванадцять вольт, один шістдесят сім ампера. Так, значить, повертаємося ще раз. Лабораторна робота. Ну а що, ми віддаємо, блін, якихось цілих двадцять доларів за повербанк. Ну, справедливості ради, заради оці от, вони там умовно п'ятнадцять-двадцять доларів, вони двадцятки. А ось цей десятка. І також п'ятнадцять доларів. Так, ну що, напруга дуже круто впала. Він пробує, пробує, телефон запитує в повербанка в черговий раз. І облом. Так, і тепер інтрига. Xiaomi і Xiaomi. Як би Xiaomi? А тут у нас знов спроба телефона. чотирнадцять ватт з третьої спроби, люди. З третьої спроби. Ну як так, з третьої спроби? Тобто нам потрібно, виявляється, ну хоча би... Так, ну це вже дуже люта. Дуже люта попса. Давайте щось включимо нейтральне. Так, музичка. Все, включили щось нейтральне. Ага, коли телефон включений, ми падаємо до восьми ватт. Чи ні? Ну, я умовно кажу вісім. Екран виключений. Все, ми вже не можемо стригерити. Давайте скинемо час і почекаємо одну хвилину. Ми дамо шанс повербанку TITANUM. Дамо йому шанс. І він виправдав наші сподівання. Одразу йдемо на рекорд. Ні, не йдемо. вісімнадцять і чотири. Вау! Так, пробуємо далі. Невже з Вінгою буде так само? Оп! Пішли на Вінгу. Дамо Вінзі. Вінзі. Да.
Дамо їй одну хвилину. Одну хвилину дамо. дев'ять вольт. Вау. Так. Це занадто довге відео. Є люди, які вміють тестувати один повербанк дві години. Але це не ми. Це не ми. Ми не будемо вас мучити дві години. Ми вам просто покажемо, що дешеві повербанки і дешеві телефони мають право на існування, але ми покажемо вам, чому вони дешеві. Так, ми пробуємо дев'ять ват. Я обіцяв цілу хвилину. Мені треба цілу хвилину вас розважати своїм, <clears throat> щоб хвилина пройшла, дев'ять ват. І тепер ми зрозуміємо, що таке екосистема Xiaomi. Xiaomi втикаємо в Xiaomi. Вау, швидка зарядочка пішла. ват сходу з першої секунди. Відповідно, чому вам не треба купувати телефон Xiaomi? Тому що для нього підходить тільки повербанк Xiaomi. Якщо ви хочете повербанк Xiaomi, купуйте до нього телефон Xiaomi. Ну там чи Poco, наприклад, так? Якщо ж ви хочете купувати будь-який повербанк, ну то вам телефон Xiaomi не підходить. Так само телефон Xiaomi, е, забігаючи вперед, вміє заряджатися ось цей конкретно Poco ем шість Pro вміє заряджатися від шістдесяти семи ват протягом перших кількох хвилин, потім, звісно, падає, але, але тільки від своєї фірмової зарядки. Так, щоб відео не було дуже довгим, ми зрозуміли. Xiaomi, давайте з першого разу. Виключився. Опа! п'ять ват і чотирнадцять ват. Так, Vinga. Це вже у нас остаточний результат. Ага. От. Та ви що? Vinga з десятого разу дала нам дванадцять ват. Ну такое. Ну такое, любі друзі. Так, опа, і знову пішло шість. What the fuck? Що за неподобство, любі друзі? п'ять ват. п'ять ват з Вінги.
Повторимо наш експеримент з Титаном. Ну, мені вже самому стало цікаво, за скільки TITANUM згенерить. Ні. Ну, дивіться, ну а якого ми маємо грати в китайську рулетку? Я хотів сказати в якусь там, не будемо говорити в яку. В даному випадку в китайську. Пробує тригерити. Хтось там пробує. Телефон запитував, коли от споживання падає, я так розумію, це телефон запитує, а ти можеш так? Те ви що? Та ви що? Вдалось. Ну, бачите, воно працює. В принципі, працює. вісімнадцять з половиною. Це вже в нас якийсь прям рекорд нафіг з пляжа. дев'ятнадцять до дев'ятнадцяти ватт. І далі. Ну, то в піках. Далі, добре. Фав... Наш outsider Vinga. Відео вже досить затягнуте. Ми шістнадцять хвилин знімаємо цю всю фігню. Зробили порядка десяти спроб кожного повербанка. І це, я вам скажу, повна лють. Або, як то кажуть, треш. Garbage. Сміття. Сміття, любі друзі. дев'ять ватт. Давай спробуй, стригерни. вісім, дев'ять. Ну, йому комфортно, на що йому? А нафіга? А нафіга більше? Але я вам скажу, що повільна зарядка — це чудово. Це найкращий варіант для збереження ємкості вашого акумулятора протягом довгого терміну. Ваш акумулятор в телефоні не перегрівається. Ваш акумулятор в повербанку, вся схема, контролер не перегріваються при повільній зарядці. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш телефон служив вам довше, ніж на нього будуть приходити актуальні оновлення, і довше телефон буде служити як сама железяка, ніж на ньому буде відтворюватися YouTube, тобто там умовно через три роки YouTube на ньому вже відтворюватися не буде, але батарейка буде тримати. Тоді використовуєте будь-який нормальний повербанк, який заряджає ваш телефон максимально повільно. Добре, дамо шанс Xiaomi, нашому еталону. Все, з Xiaomi взагалі ніяких питань.
чотирнадцять ват зі старту, вісімнадцять, звісно, він чи дев'ятнадцять не, не кидає чомусь. Чому? Ми бачили тут вісімнадцять з половиною, тут вісімнадцять, отут ми ці два повербанка бачили вісімнадцять, а тут поки що на Xiaomi тільки чотирнадцять. Добре, я не буду вас томити, давайте ще дамо йому там, от, цикл пішов. Дамо йому пару секунд. Тож, що я можу сказати? Підписуйтесь, у нас буде багато тестів китайського ширпотребу і непотребу. Я сподіваюсь, вам буде цікаво, все в домашніх умовах. Вау! дев'ятнадцять ват. А, значить, до якого висновку ми приходимо? Що всі повербанки, крім Vinga, протягом трьох хвилин потребують для того, щоб вийти на максимальну потужність зарядки телефона, на максимальну свою потужність, яку можуть видати вісімнадцять ват. Ну, в деяких задекларовано двадцять два, от в цього, наприклад, і в цього, але це не несуть. Будемо рахувати, що вісімнадцять, так? А ніхто з цих повербанків не зможе зарядити телефон Poco ем шість Pro, який має технологію зарядки шістдесят сім ват. Ніхто з цих повербанків не зможе його заряджати на потужності шістдесят сім ват. Чому? Тому що телефон Poco використовує свій проприєтарний протокол зарядки. Як кажуть спеціалісти, з додатковим контактом. Ну так хай використовує. Тому, щоб я набридав вам такими примітивними відео, підписуйтесь, ставте лайк. Критика моїх голих ніг, критика мого експерименту, а також будь-які критичні коментарі з помилками, вони вітаються у мене на каналі.